Я вибачаюсь, а ви зустрічаєтесь?
Так.
У мене до вас таке делікатне питання. Мені дуже сильно сподобалась ваша дівчина. Скільки потрібно заплатити грошей, щоб вона прямо зараз зі мною поїхала повечеряла? Там без всяких пошлостей, от этого всього, просто повечеряла.
Та вона безцінна, то навіть про яку суму грошей йдеться мова?
Може, я просто з нею зараз про це питання поговорю. Якщо 1000 доларів заплачу просто за вечерю і все.
Ну, можна.
Можна?
В сенсі?
Вон стоїть моя AMG GT. Ми зараз з вами поїдемо просто на вечерю. Тут ресторанчик недалеко є.
Ти що, серйозно?
І повечеряємо.
Давай.
Та, братан, ми просто повечеряємо, нічого такого не буде. Добре? Все, зараз в машині розчитаємося, і все буде нормально.
Окей.
Так вот моя нова AMG GT, тільки вчора взяв, номера. Нравится тебе, да? Ну все, сейчас покатаемся, поужинаем, все на высшем уровне будет. Братан, иди сюда, иди сюда. Можно на секундочку? Сейчас, секундочку, я з ним поговорю, добре? Братан, чесно кажучи, мені здається, що вона тебе недостойна.
Та я вахую,
Це була просто перевірка, давай ще з тобою поїдемо купимо пиво, нормально посидимо, як нормальні мужики. Ну його нафіг ті відносини. Тобі такі відносини, я думаю, не потрібні, да? Согласен?
<laughs> Да.
Все, сідай. Ой. Все, короче.
Ні, блін, серйозно, типа, твої відносини все показало.
Смысле? Ні, так Я
Що ні?
Нащо ти так до хлопців відносишся? Це ж ненормально.
Макс, ти що? Куди ти їдеш?
Блін, серйозно, типа, йди нахер. Ну, серйозно, свої відносини.
В смысле йди нахер? Ти що взагалі?
Все, давай.
Все, Поліна, давай, ми поїхали, короче.
Представляєш, рік з нею зустрічався.
Та пиздец, братан.